Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Пам'ятаємо героїв. Історія одного військового. Олександрійці долучились до всеукраїнського забігу в пам'ять про загиблих воїнів. Реалії війни показали у музейному центрі. В Олександрії вшанували пам'ять захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Символом цього дня є соняшник, адже двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сотні наших захисників у соняшникових полях під Іловайськом поклали своє життя за незалежність нашої країни. На мітинг, який відбувся на військовому кладовищі, прийшли рідні загиблих героїв, керівництво міста та військовослужбовці. Пам'ять захисників вшанувала і наша знімальна група. Загальнонаціональною хвилиною мовчання в Олександрії вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Мітинг «Реквієм» пройшов на військовому кладовищі, де знайшли вічний спокій земляки. Ті, які поклали свої життя дев'ять років тому в зоні АТО, та ті, хто назавжди залишився в строю, ставши на захист кордонів під час повномасштабного вторгнення.
В дев'ятнадцятому році президентом України було започатковано цей день вшанування пам'яті захисників і захисниць. І символіч-, символічним став цей соняшник, який у нас на нашому серці. Тому що в цей день, по офіційним тільки даним, триста шістдесят шість військовослужб-, військовослужбовців нашої України загинуло в Іловайському котлі. І як ми всі зрозуміли, це був тільки початок. Дуже велика кількість нашого особового складу, наших громадян України віддала своє життя за свободу і на-, та незалежність нашої країни. Наш святий обов'язок пам'ятати кожного, кожного, хто віддав своє життя.
Командир військової частини двадцять два шістдесят дев'ять Руслан Розенберг подякував родинам загиблих героїв та зазначив, що імена воїнів назавжди залишаться в історії сучасної України.
Вдячність і низький уклін батькам, дружинам, діточкам, які були і є Тими, хто пам'ятає своїх рідних, які віддали життя. Ви виховали і були поряд з гідними людьми. Ми зобов'язуємося пам'ятати кожного, тому що солдат вмирає два рази. Перший раз фізично, а другий раз тоді, коли ми починаємо їх забувати. Тому ми не повинні забувати ні одного. Слава Україні! Слава нації!
Священник Православної церкви України Олександрійського благочиння Сергій Яровий провів молебен за загиблими. Після присутні поклали квіти до могил загиблих захисників України. двадцять дев'ятого серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні. В Олександрії однією із перших жертв став двадцятип'ятирічний військовий Денис Карпенко. Ворожа ракета, що поцілила у місцевий аеродром, забрала життя не лише молодого хлопця, а й ще п'ятьох його побратимів. Внаслідок ракетного обстрілу Олександрійського аеродрому п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року загинуло шестеро військовослужбовців. Серед них двадцятип'ятирічний старший лейтенант Денис Карпенко, який обрав шлях військового за прикладом батька.
Наш син Денис Карпенко був дуже порядна, весела така людина. Завжди він йшов всім назустріч. Скільки ми його пам'ятаємо, і друзі про нього пам'ятають. Дуже такий відзивчивий був хлопчик, добропорядочний хлопчик, дуже поважав людей літнього віку. Такий от був різносторонній.
Коли він почав служити в місто Калинівка, я йому, звісно, пояснював, як себе вести, як командири, що таке підлеглий, що таке начальник. Ну, з порозумінням він це все слухав.
В особистому житті Денис був щасливий, одружився з дівчиною Катериною. Втім, сімейне щастя тривало лише шість днів.
Денис – це мій племінник рідний. Він мені був як, ну, як син, як старший, виходить, це син моєї сестри рідної. Він всю життя з дитинства, з дитинства хотів бути як батько військовим. В принципі, він пішов по стопам його, дослужився до старшого лейтенанта. Загинув, а, ну, і він став прикладом для моїх дітей. І я думаю, що він, треба, щоб він став прикладом для майбутніх поколінь. Також Денис буквально до загибелі одружився з дружиною, був. Вони була ярка у них, скажімо так, подружнє життя, коротке, але дуже ярке. Вони були щасливі, дивилися, не могли надихатись друг другом. Прожили коротку і щасливу життя.
Згадує свого однокласника і разом з тим друга ще один військовослужбовець.
Карпенко Денис був мій друг з першого класу. От, ми з ним дуже гарно дружили. От, З цим другом мені було дуже приємно спілкуватись, і ми з ним всі завжди знаходили спільну мову. От. Запам'ятався він мені тим, що він був завжди життєрадісною людиною, позитивною.
Указом президента України Денис Карпенко орденом за мужність третього ступеня нагороджений посмертно. Олександрійці долучились до вже третього всеукраїнського патріотичного забігу в пам'ять про загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен учасник обирає героя, отримує номер, біжить певну дистанцію, фільмуючи свій забіг та описуючи його після з певним хештегом в соцмережах. Вікторія Шапран бігла в Олександрії, тоді як Марина Задесенець разом із родиною приєдналась до кропивничан, де забіг був масовим. Хто їх герої, вони розказали нашій знімальній групі.
Вже втретє в Україні відбувається патріотичний забіг в пам'ять про загиблих героїв. Кожен учасник обирає свого героя, реєструється та, отримавши номер, біжить свою дистанцію. Волонтерка Вікторія Шапран, яка керує напрямок формування саперських сумок та відшиття мапників, з чоловіком бігли за загиблого сапера та підполковницю Збройних сил України.
Ми з чоловіком бігли за е, двох героїв. Це Елеонора Дідковська, підполковник Зе Се У. І другий це, перепрошую, це Сергій Романченко, сапер, старший сапер. Якщо Елеонору я знала особисто, то із Сергієм ми, ну, спілкувалися тільки по переписці. Але ну, так склалося, що і Еля, і Сергій, Сергій безпосередньо був сапером, а Елеонора Сергіївна, вона, ну, вона була сама топограф, але вона складала карти мінних полів і керувала саперами, власне, де їм потрібно мінувати. Тобто така безпосередня діяльність, ну, по суті, да, з саперською діяльністю, що той, що той пов'язані.
До речі, за Елеонору Дідковську бігли і в далеких Нідерландах. Фото учасниці скинули в коментарі під постом Вікторії. А ось ще одна олександрійка Марина Задесенець бігла в Кропивницькому, її герой Андрій Чухраєв.
Наша родина бігала за героя нашого, мого двоюрідного брата Андрія Чухряєва, який загинув під Волновахою ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Ми бігли, нас було семеро, ми бігли за підтримки громадської організації «Єдина родина Кіровоградщини», якою керує Олена Степанок та Алла Кондакова. Нас бігало семеро, це я, двоюрідна сестра, рідна сестра Андрія Аня, його мама Валентина Іванівна, моя тітка, двоюрідний брат Віталій, тітка Марина і син Іван. Хочу відзначити, що син Іван завжди бере участь у подібних заходах.
І це було приємно не тільки мені, а й усім, усій нашій родині. Саме Іван був першим і ніс прапор, і прапор Айдару, в якому, батальйон, в якому служив наш Андрій, і прапор «Єдина родина Кіровоградщини».
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» охопив чи не всю Україну і навіть за кордон. Лише в Кропивницькому було триста двадцять учасників.
Реалії війни показали біля Олександрійського музейного центру двадцять дев'ятого серпня. Ця виставка є спільним проєктом працівників музею та волонтерів координаційного центру. Залишки бойових снарядів, якими ворожа армія знищує українські міста, розписані військовими державні стяги, одяг військових з гарячих точок. Це ще не всі експонати, які презентує музейний центр. Докладніше далі у сюжеті. В рамках відзначення Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць України біля музейного центру відкрилась виставка-інсталяція. На ній представлені експонати, якими фонд закладу культури поповнився після повномасштабного вторгнення.
Здебільшого це предмети, які приносили нам військові, але також чимало з них речей, які передав нам координаційний центр волонтерів, з якими ми співпрацюємо вже багато років у нашій просвітницькій та експозиційній роботі. Тому наразі на вулиці представлені як фрагменти зброї, так і предмети амуніції, дуже цікаві речі, і в кожного з цих предметів є своя цікава історія.
Деякі фрагменти зброї та предмети амуніції привезли з гарячих точок військові та передали їх у музей.
Плитоноска, в якій наш військовий був поранений, наскільки ми знаємо, але, на щастя, хлопець живий, повернувся в стрій, продовжує обороняти нашу країну. Ми не знаємо його імені, прізвища, але сподіваюся, що, можливо, він побачить про те, як ця виставка була проведена біля музейного центру, і він повернеться і сам розповість нам свою історію, щиро в це віримо. Також буквально за декілька днів до цієї виставки до нас теж прийшов військовий, який приніс нам свою річ, в якій він був одягнений, в якій він ніс службу на Бахмутському напрямку, там він був поранений. І ця річ є пошкодженою, і це видно, на ній є залишки крові. А також ще один предмет, яким він користувався, це монокуляр, у якому застряг осколок, яким військовий також був поранений.
Також постійним учасником різноманітних заходів є Державний прапор України.
Це прапор, який музейний центр отримав ще у дві тисячі п'ятнадцятому році від волонтерів. Прапор був підписаний військовими, які обороняли нашу країну з первих, з перших днів проведення антитерористичної операції.
Загалом музейний фонд оновився на три десятки експонатів, кожен з яких має свою унікальну історію. Також в рамках заходу можна було зробити патріотичний фейс-арт та задонатити на потреби Збройних сил України. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.